Працівниками служби по боротьбі з економічною злочинністю Міністерства внутрішніх справ виявлено дві злочинні групи, які займалися виготовленням та збутом фальшивих купюр. Зокрема, це на Рівненщині ми викрили таку групу, які займалися збутом фальшивих євро, вилучили в них 42 тисячі євро номіналом купюри по 200 євро кожна. А також в Одесі наші співробітники затримали групу, яка займалась виготовленням та збутом купюр номіналом по 500 гривень. Вилучили 50 тисяч таких гривень, вилучили обладнання, на якому вони виготовляли ці фальшиві купюри. Користуючись нагодою, хотів би звернутися до всіх наших громадян. У нас на сьогоднішній день є оперативна інформація про можливість надходження із зони АТО підроблених купюр, тому будьте пильними під час розрахунків, не обмінюйте грошей в невстановлених пунктах обміну валюти, а в разі виявлення підробок негайно звертайтесь до найближчого відділку міліції або телефонуйте за номером 102.